Оперативно і правдиво повідомляти інформацію, спростовувати фейки та простими словами пояснювати складні речі – це одні з основних завдань журналістів. Адже журналістика – це професія з особливою місією, де головна зброя – слово, а особливо у час війни. З перших днів повномасштабного російського вторгнення і до сьогодні журналісти продовжують цілодобово працювати, аби доносити до українців актуальні новини.
Ми продовжуємо працювати у тилу, аби безперебійно надавати українцям перевірену інформацію, попри повітряні тривоги і вимкнення світла. А наші сміливі колеги-журналісти у найгарячіших точках держави, попри ракетні та артилерійські обстріли, працюють для того, аби кожен українець отримав першим перевірену інформацію.
Від початку війни ледь не усі засоби масової інформації поставили свої проєкти на стоп, а деякі й повністю припинили діяльність. Щоб допомогти українським медійникам залишатись у професії, адже тепер наша місія не лише інформувати, але й документувати воєнні злочини росіян в Україні. Національна спілка журналістів України переформатувала співпрацю з міжнародними організаціями.
Це і е, допомога якимось засобами захисними, і допомога там з релокацією, допомога пряма фінансова. Зокрема, це відновлення випуску газет місцевих на деокупованих територіях. Е, такий якби вагомий проект, який зараз реалізовується за сприяння спілки.
У той час, коли Збройні сили України борються з окупантами, українські журналісти борються з фейками та ворожими наративами, яких є багато в інтернет-просторі. Тому, гортаючи стрічку соцмереж, українцям варто зберігати інфогігієну, зазначають фахівці.
Я би радив бути дуже обережними із переглядами от різних таких відосиків із гучними назвами. От, ну і анонімних якихось телеграм-каналів. Якби я там прочитав днями таку пораду, що це все одно як читати якби ці анонімні канали, це все одно як їсти зі смітника.
Щоб не стати жертвою фейків, необхідно володіти інструментами факт-чекінгу, перевіряти першоджерело інформації, аби воно було надійним. Це можуть бути сайти міністерств, офіційних установ і ЗМІ, яким ви довіряєте. Ще необхідно звертати увагу на дату публікації, а також перевіряти публікацію на експертність думки.
Сьогодні кожному українцеві потрібно користуватися правилами медіаграмотності, перевіряти та аналізувати інформацію. Адже чим більш критично мислить населення, тим більш обороноздатною є держава. І тим швидше ми наблизимо українську перемогу.